Доброго дня, друзі! Продаю дуже гарну квартиру прямо в центрі. Це є вулиця Чупринки, 31. Сам центр, серце міста Львова. Дивіться, який вигляд з вікна бомбезний. І зверніть увагу, вікна з трьома камерами хороші. Ось який тут будинок видніється навпроти. Взагалі шуму з вулиці не чути. В цій квартирі є індивідуальне опалення, котел Vaillant. Квартира має 62 метри, це двохкімнатна квартира. Продається зі всім. Пральна машинка Горенія, котел Vaillant. Хороша сучасна витяжка, хороший холодильник Індезіт, мікрохвильова пічка, велика кухня порядка 15 метрів, навіть більше. Так, це в нас спальня. О, шафа купе, зі всім продається повністю. Зі всіма меблями, зі всіма прибамбасами. Сам центр Львова, Чупринки 31. Площа 62 метри. Яка ціна? А от до кінця дослухайте, я вам озвучим ціну. Так, дивіться, який гарний тут санвузол. О, ванна. І тут є в коридорі, бачите, броньовані двері, гарні батареї, підігрів підлоги, всюди є плитка, а плитка є тут в коридорчику і в санвузлі. Тут маємо таку за шторками, така кімната для всяких господарських потреб. І тут маємо ще одну спальню. Гарні якісні вікна, 62 метри. І великою перевагою цієї квартири є те, що тут є дуже гарне подвір'я і навіть є підвал в цій квартирі. Дивіться, який гарний ухожений під'їзд. Дивіться, яке шикарне подвір'я. Це в центрі Львова. Можна собі вийти, там літом позагоряти, подихати свіжим повітрям, перепочити, перекусити. О, дивіться, яке подвір'я. Крім того, в цій квартирі ще є великий підвал. Я би сказав, величезний. Будинок дуже здоровий, міцний, австрійський, з цегли, бетонне перекриття, не дерев'яне. Бачите, ще такий підвал має, величезний, там от зараз і там, і там. Тут не буде видно, але підвал великий і добротний. І ще зараз вам покажу, яка стеля навіть в тому підвалі. Така ще, бачите, як в львівських барах з цегли. Натуральний. І ходіть, я ще вам покажу, Як заходити в квартиру, фасадний вхід, тобто є подвір'я. Квартира 62 метри, Чупринки 31. І за дуже такою цікавою ціною продається зі всіма меблями, зі всією технікою. І ми виходимо, дивіться, який гарний вхід парадний. І тут ми попадаємо прямо. Отут вже центр Львова. Ось ця квартирка наша. Три вікна ось ці. Там є Спартак. Леоленд там зараз є. Ось така у нас квартира на Чупринки 31. І зараз вам ще покажу ще раз, як заходити. Подвір'я. Стартова ціна 104 тисячі доларів. Або краща пропозиція. Ми хочемо продати по кращій ціні. Стартуємо зі 104 тисячі. Чи продамо по тій ціні? Ну, якщо не буде інших пропозицій. Але я думаю, що пропозицій <laughs> буде багато. Так що ви без ріелторської комісії. Ви нічого не платите ріелтору. Телефонуйте.